Дід Мороз. Дід Мороз прийшов до нас, щоби привітати. Як годиться, ми його запросили в хату. Хай погріється дідусь, бо ж холодна днина. Дали чарку самогону, ще й кусок свинини. Потім другу, далі третю, бо ж дідусь охляв. Далі ми не рахували, він сам наливав. Накінець вже так набрався, не страшні морози, так напився, що став точно на свиню похожий. Тільки рохкав і гикав, ледве вийшов з хати, під ялинкою прийдеться Новий рік зустрічати. Гриби для тещі. Два сусіди у лісочку збирають грибочки, заглядають під кущі та попід пеньочки. Один бере опеньочки, лисички шукає, другий лише мухомори корзину складає. Що ти береш? Це ж отрута, он збирай опеньки. Це я беру спеціально тещі дорогенькій. Їх для неї від душі сам і приготую. Як не схоче, придушу, але нагодую. Підводне кохання. У Одесі на причалі публіка гуляє. Враз русалка з немовлям із хвиль виринає і, піднявши маленького на руках угору, запитала, а де знайти водолаза Жору? Що значать гроші? Запитав у свого тата синочок хороший. Скажи мені, тату, чесно, а що значать гроші? Розкажу тобі відкрито, що то значать гроші. Це машини і коньяк, ще й жінки хороші. А якщо зовсім немає грошей у нас в хаті, то це трамвай, чай холодний і мама в халаті. Заробітки. Пише листа чоловік з далекого краю. Моя люба Ганусенько, як я тут скучаю. В цьому місяці господар не дав розрахунків, то я тобі висилаю лиш сто поцілунків. Ти вже якось там живи і поводься файно, а як євро зароблю, то вишлю негайно.
Пише Ганна з України, шле звіт про розходи. Сім цілунків комірнику, виписав відходи, десять кумові за те, що молоко носить, але він, крім поцілунків, іще чогось просить. Шість електрикові дала, бо справляв лічильник. Були б спали до обіду, якби не будильник. П'ятдесят отримав фермер, бо виписав гречку, мішок муки, порося і одну овечку, а кум Іван приніс пляшку та ще й кусень сала. В дворі його цілувала, аж мало не впала. То він мене взяв на руки і відніс до ганку, там продовжив розрахунок до самого ранку. Я вже схудла, наче нитка від тих розрахунків, то прийшли мені ще сотню палких поцілунків. Я на них куплю продукти і дитину вдягну, якщо вистачить здоров'я, до весни протягну. В мене від тих поцілунків вже попухли губи, скоро будуть вони в мене трьохдюймові труби. Працюй, милий, не лінуйся, до вечора зрання, все, цілую, не скучай. Твоя жінка Ганя. Водохреща. Де це, куме, ти пропав? Домовлялись вранці зібратися, посидіти, випити по чарці. Ходив вчора до ставка в холодну погоду, подивитись, як батюшка освячує воду. Там купались, хто хотів, хлопці й дівчата влаштували для людей справжнісіньке свято. Хто купається в мороз, то їх звуть моржами. І таких людей багато тепер поміж нами. Одна була, наче морж, здорова, зубата, а всі інші ще нічого, гарненькі дівчата. Отаких було б не гріх в снігу покачати, а тоді у ополонку разом попірнати. Ні, я проти, ще й до того холоду боюся, і не дай Бог в ополонці ще з дуру втоплюся. Голодний півень. Біга когут за курми, одну, другу топче, дивиться на те господар, ну, старайся, хлопче, а за працю тебе буду краще годувати. Узяв сито, пішов в хлів, щоб зерна набрати. Сипнув зерно, сів тихенько на призьбу край хати, півень курку покидає і побіг клювати. Дивлячись на те, господар мало не зомлів. Не дай Боже, щоб я колись отак зголоднів.
Їде Петро мотоциклом, позаду дружина, а на бачок посадив ще й малого сина. Тут інспектор молоденький його зупиняє, крутить жезлом, документи із папки виймає. А Петро: пробач, синок, можеш не просити, я четвертого не візьму, ніде посадити. Прийшла баба в ощадкасу у п'ятницю зранку. Я рахунок відкрить хочу у вашому банку. До кого тут звернутися, щоб здійснити мрію? Не туди зайшли, в нас криза. Йдіть в психіатрію. Продаю жінку. Скажіть мені, хто придумав це жіноче свято? Днів і свят лише жіночих дуже вже багато. От скільки днів чоловічих на тижні буває? Понеділок, вівторок, четвер і більше немає, а жіночих аж чотири. Середа, п'ятниця, субота, неділя. Це ж несправедливо. Подивіться в календар, скільки ж їх на диво. Незалежність і соборність, і день авіації. Я усе підрахував. Це ж дискримінація. Сів радіо послухати, а там теж співають, як нас бідних чоловіків жінки зневажають. Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. Це ж не сила вже терпіти. Що їм усе можна, поведу, продам свою, нехай знає кожна. З нами треба рахуватись і не ображати, щоб ми могли свої свята в житті також мати. Удосвіта, у неділю розбудив я жінку, одягнув спідницю гарну, блузку і косинку, блузку у горошок синій, хустку з торочками і повіз її в Хмельницький, став поміж рядами. Стали з краю між ядками біля магазину, може, зверне хтось увагу на мою дружину. Ну, на дуже гарний торг я не сподівався. Та як стали придивлятись, то я аж злякався. Аж тут один чолов'яга довго приглядався, рот роззявив аж до пупця, нарешті спитався.
Ти що, справді продаєш свою молодицю, таку гарну та привітну кралю білолицю? Ти що, сліпий, неграмотний, он бачиш табличка, продається українська славна молодичка. Гарантія сорок років, стає на світанні, ще й до того дуже зручна у користуванні. Довго люди розглядали, плямкали губами, навіть зуби провіряли, мацали руками. Але ніхто не купляє, бо грошей немає. Тут підходить якийсь турок до мене, моргає. А салам алейкум вам, дозвольте спитати, я Альман Джурей Турук, ну, а вас як звати? Я забувся, що казати, та й відповідаю, що воістину воскрес, бо ж мови не знаю. А він каже, буду жінку в тебе купувати, заберу собі в гарем і буду кохати. Що ти хочеш за цю кралю? А я й сам не знаю. Мільйон доларів даю і зразу забираю. З несподіванки я сів прямо на калоші. Це ж багатим стану я, буду мати гроші. А тоді собі подумав, буде моя Ганна перша жінка у гаремі, немов Роксолана, у розкошах, у багатстві, на перинах спати, а я буду свої гроші у матрац ховати. Підійшов тоді до турка, що ж мені робити? Може, схочете, джурею, і мене купити? Подивіться, я маленький, на усе придатний, їм я мало і до сексу вже зовсім не здатний. Візьміть євнухом в гарем, буду прибирати і не буду я на ваших жінок зазіхати. Пішов турок, мою жінку повів за собою, а я стою, як баран, кручу головою. Ну, купіть мене хто-небудь, купіте, благаю. Я маленький, їм трішечки, та ще й мільйон маю. Голод не тітка. На заводі запчастин в обідню годину кличе майстер практиканта, час обідать, сину. Той сидить у туалеті, зараз йду, гукає, всунув руку в унітаз і щось там шукає. Що там, синку, загубив? Чи мо розібрало? Хотів злити, а туди піджак засмоктало. Ну, ти, друже, і даєш, нема що робити. І ти будеш після цього цей піджак носити?
Та носить не буду, звісно, що я вже сказився. Просто там в одній кишені бутерброд лишився. Гололід. Вийшла баба з хати на двір погуляти. Посковзнулась, впала, ледве-ледве встала. І кричить: «Ой, доню, доведи додому, от мені морока, не ступлю і кроку». Вибігли всі з хати бабу рятувати. По боках онуки тримають за руки, а дочка страхує, позаду чатує, щоб мама не впала, ногу не зламала. А зять не без фальші. Турніть те, що дальше. І регоче дід, гарний гололід. Чекання. Сіла сім'я вечеряти, чекають на тата, а родина величенька, дітей повна хата. Вже пройшла година, друга, ще немає тата. Так, сідайте за стіл, діти, озвалася мати. Я, якби усе життя на нього чекала, завжди сама вечеряла б і вас би не мала. Вибір. Прийшла дама в турагентство і почала просити, де в час кризи найдешевше можна відпочити. Ну, зважаючи на ваші габаритні дані, вам відпочивати краще вдома на дивані. Синок. Летить в Африку літак. В салоні шикарнім сидить негр чорний-чорний у костюмі гарнім. А у нього по колінах мавпеня стрибає, то щипне його за вухо, то палець кусає. Нік, маленький, заспокойся, ну що ти не чуєш? Адже поруч сидять люди, чого ти гарцюєш? Заспокойся, Ніколя, я тебе благаю, ось дивися, я для тебе бананчика маю. А навпроти українець спокійно обіда. Подивився і говорить до свого сусіда: бачу, балуєш ти сина, виростив балбеса, вгомони, а то покличу зараз стюардесу. А ти, Колю, сядь тихенько, хай старий дрімає, бо дорога ще далека, а він сил не має. І чого ти, Миколаю, не слухаєш татка? Ви ж із ним такі подібні, як дві шоколадки.
Замовляння. Ой, кумо, допоможіть, вже не хочу жити. Чоловік немов сказився, отак почав пити. Пропиває все, що може, вже й на хліб немає. Не журітеся, кумо, що робити знаю. Візьміть пляшку самогону, лиш кріпку, добрячу, і туди легенько всуньте три хвости щурячі, вісім п'явок, шість тарганів, три зелені мухи, жабу розмірів середніх й волосся свекрухи. Потім все це закоркуйте, пляшку закопайте, на городі в бузині дев'ять днів тримайте. Те число, коли родився, пляшку відкопайте, а в той день, коли хрестився, то випити дайте. Як проживе дев'ять днів, буде довго жити, ні вина, ні самогону він не буде пити. Але знайте, що до сексу вже стане нездібний. Та навіщо він мені взагалі потрібний?